Що таке S Q L та БазаДаних? Давайте розбиратися, але спершу підпишись на I T Skills, тут багато цікавого про S Q L та БазаДаних. Далі це наш план. У нас п'ять пунктів. Що таке С У Б Д? Це система управління базами даних. Найпопулярніші на ринку це Oracle, PostgreSQL, MySQL та Microsoft S Q L. Тепер, якщо нам, наприклад, треба подивитися дані про якогось клієнта з розумінням того, скільки він купив минулого кварталу, тут треба об'єднати декілька таблиць, зробити фільтр по потрібному I D клієнту та фільтр за потрібним періодом зробити треба. І ще згрупувати дані. І остаточний S Q L запит для цієї задачі буде виглядати ось так. А тепер давайте розберемо, в яких професіях треба знання в S Q L. S Q L – це одна із ключових навичок майже до дев'яноста відсотків I T професій. Давайте от розберемо такі найтоповіші I T професії і розберемо, які ще додаткові знання треба помимо S Q L, тому що S Q L треба майже всім I T професіям. В яких компаніях використовують S Q L, давайте зараз розберемо. Отже, окрім I T компаній типу там Luxoft, EPAM, SoftServe, зі знаннями S Q L можна працювати от в цих компаніях. Новачкам я дуже рекомендую починати свій шлях в I T якраз з таких компаній, які на цьому слайді. Бо в таких компаніях, як правило, поріг входу просто менше, ніж у великих I T компаніях, типу Luxoft, там, EPAM. І яка стартова зарплата в I T із знаннями в S Q L? Давайте розберемо. Можна стартувати зі ставки двадцять п'ять тисяч гривень.